Не почули, тебе принизили, тебе знецінили, зрадили, посміялись над тобою, і ти наче відчуваєш, що ти нікому не потрібна. І в цей час народжується така, знаєте, гординя, і ти наче даєш собі клятву і кажеш: я сильна, я знаю, як робити, я ні від кого тепер не залежу, і я контролюю всі процеси. А чи знаєте ви, що такі кайдани, вони на почві того, що ви просто не хочете йти у страх і у той біль, виникають? Вони розрушують наше життя, тому що недаремно в релігії гріх, гординя є одним із найпотужніших, найнебезпечніших гріхів. І якщо брати первоісточник, то гріх – це дословно промахнутись. В перекладі це дословно промахнутись, не попасти в ціль. Це про роз'єднання з життям. Це про роз'єднання з любов'ю і про роз'єднання з Творцем. І коли ти кажеш, що ти є сила, чи дійсно то так? Тому що ти відчуваєш якусь пустоту і відчуваєш начебто щось, що тебе не робить живим. І перше, що потрібно зробити, це просто признати в тому, що ти боїшся бути пораненою. Тому і виникає твоя ця така захисна реакція і гординя. Тому що сила в прийнятті своїх слабких місць. І сила в тому, щоб собі сказати: я знаю, я дійсно проживала цей біль. Я більш не хочу його проживати. Я обираю себе, я приймаю себе, я дозволяю любити себе. Якщо тобі це відгукується, якщо ти це чуєш, напиши в коментарях, це про мене. І прийняття, усвідомлення – це є перший крок до себе, до свого життя.